Let's say sunshine for everyone, but as far as I can remember.
Ну, прекрасно, 2 січня я поїхала з подругою в театр та й просто в Київ. Fun fact, вона акторка, і це неймовірно надихає. Ми пішли багато куди, звичайно, чесно перечекавши тривогу через <clears throat> не дуже гарну націю.
Чого це я сюди часто їздила?
Запам'яталась мені дуже Лісова. Прекрасне місце, придбала перчатки, обкладинку на документи і не динозаврів, а Катя, ну, Катя.
Давай, давай,
Взагалі,
Вроді би красива людина,
тоненько.
всього тут не розкажеш, але вистава, <laughs> не дивлячись знову ж таки на тривогу,
включається камера, ти дивишся на себе і такий.
Як я тебе розумію?
вона була прекрасна.
От дивишся у вікно, відображення нормально.
І не знаю,
А так,
А дивишся?
просто дослухайте.
я не знаю, що це.
Коротше, ця людина заставила мене слухати Моцарта в метро.
Реквієм. Yeah.
Без питань, без питань.
Це шикарний трек. Мене просто уносить від нього. Ну серйозно. Ти його послухаєш, тобі сподобається.
Цікаво. Так, я пішла далі слухати.
Так, давай.
Давай. І навіть самий темний час.
Як людям так там жити? Ну, типу, там же ж є квартири над
Ну,
На.
ними.
а під час цього всього про те, що було перед виставою.
Можна казати, я живу вище зірок.
Повторний дубль. Да, нам, до речі, тут дали запрошення, нас не пустили в театр Франка, але...
Але нас посадили на лавочку. Театр Лесі Українки.
Ні, ну, кстати, ще непогані місця прям.
Дуже хороші.
Ну да.
Звукачі. Коло мого рідного місця. Бо я вічно на звуці у нас.
Якось так вийшло. От. Але їбуча, блядь, русня. Їбуча. О, все, погнав. Це вже тонкий намек, що пора покидати дане приміщення і по чуть-чуточку свалювати в укриття. В чуть-чуточку. Обізвались гуляти.
Ну, а тут вже трохи про мою неуважність.
Укриття. Оу, клас.
А ти її шукала?
Так. Дякую величезній людині, яка зберегла мою шапку.
Ну, може бути.
Взагалі, це відео планувалось як фінал року, але, чесно кажучи, фінал року, боже, що тут я можу вам сказати? Рік загалом був тяжким, як і всі минулі, і, ну, мої цілі на цей рік – це, як завжди, бути най-найкращою, але деякі зміни вже для себе. Ну, те, що ви вже знаєте, це вступити на актора, бажано на бюджет. А інші цілі, <laughs> та їх насправді багато. Я хочу продовжувати займатися собою, організацією і при цьому не втрачати зв'язок з родиною, що доволі важко. Ну а тепер стоп сценарію! Даєш волю думкам, даєш волю думкам, і ось що я вам скажу. По-перше, я обожнюю знімати небо. Якщо ще хтось раптом не помітив, то так, більшість моїх фрагментів складаються з просто тупо зйомок неба. Юху, мені це подобається, є! Також, ну, що я можу сказати? Давайте вже не про минуле, а про те, що ж нас чекає. І насправді нас чекає багато. Нас чекає в першу чергу те, що я повинна переїхати. Я активно готуюсь до цього. Також я активно починаю зараз займатися знову своїм здоров'ям. Тобто, ну, обдивлятись взагалі, що, як, куди пихається, як мої колінки, як мої зубки і все інше. Не думаю, що це комусь цікаво, але мені про це цікаво розповісти. Тому так, давайте ще трошечки поговоримо про те, що небо прекрасне. Ха-ха. А особливо небо Білої церкви. Обожнюю Білу церкву. Не дивлячись на те, що планую все-таки переїжджати. Ну, далі я вам хочу трошки показати взагалі, як я організовую свій певний простір. Ніколи цим не займалась, але тут я закохалась в блокноти, в планування, раптово, юху, така хаотична персон, як я, така просто даєш волю своєму бажанню щось робити. Там, до речі, зелененький блокнотик, то мені подарувала на таємного Санту Пги. А це практично всі мої робочі блокноти, тобто для сценаріїв, там, а тут вже нотатки і вся така штучка. От. А це, ну що тут сказати, це просто кущик, гарний кущик. Ось. Я люблю це життя. Я люблю це життя. Хоч іноді хочеться померти, щоб, ну, знаєте, типу, я вважаю, що я ніколи не хотіла померти насправді, а просто завжди хотіла чогось простого. І під кінець пісенька! Темна ніч, телефон, дзвоню всім тихоням, яких знаю я, із темряви на світло ясне.
Напівлюбов, напівжаль, для полароїдів та сигарет. Спілкуйтеся і романтизуйте життя. Тут і зараз ти мій вайб, мій тихий і спокійний вайб, вайб, вайб. І ти мене тут чекай, бо тут і зараз ти мій вайб, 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 вайб. Пропалені мандрівники, прямуючи до заповідної мети, із темряви на світло ясне. Ставати частиною цього не хочу я, що зовсім не торкається серця. Тож заберіть собі це романтичне життя. Тут і зараз ти мій вайб, мій тихий і спокійний вайб, вайб, вайб. І ти мене тут чекай, бо тут і зараз ти мій вайб, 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 вайб.
Все, ми вже всі поняли, що ти дуже-дуже гарно співаєш, Сонь. Ну, слава Україні! Героям слава! Всім гарного дня і до наступного випуску. Не звертайте увагу, і далі я буду кривлятися.
А ще в мене прекрасна сережка, я вас всіх люблю.